А ти знаєш, що твоє число може показати, як ти поводишся в стосунках? Дивись, якщо твоє число один, ти завжди прагнеш вести та бути першим у парі. Це добре, але важливо не перетворюватись на диктатора. Двійка шукає гармонію, вміє любити, але часто жертвує собою заради іншого. Тут урок цінувати себе. П'ятірка потребує свободи. Це чарівні, харизматичні партнери, але якщо їх обмежувати, будуть конфлікти. Вісімка хоче контролювати все в стосунках. Важливо навчитись довіряти партнеру, а не тільки перевіряти. Дев'ятка віддає все партнеру, але забуває про власні потреби. Для гармонії важливо пам'ятати і про себе. Бачиш, навіть одне число може показати, чому твої стосунки складаються саме так. Напиши в коментарях свою дату народження, і я покажу, яке твоє число і як воно впливає на твої стосунки.